Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня.
Добрий ранок.
Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Пропоную послухати і відгадати загадку. Гуси пір'я розгубили, все подвір'я стало біле. А коли набив подушку, потекла вода під вушка.
Солодкий.
Снег.
Сніжок, так, правильно, дітки, це сніг. До нас завітала зима. Вона, подивіться, намела снігові замети, кучугури, сніг укрив усе-усе навколо, і будинки, і дерева, і поля, і річки. Зимонька принесла нам оповідання, яке написав Василь Олександрович Сухомлинський. Оповідання називається «Протоптали стежку». Послухайте уважно оповідання, дивіться картинки, а потім ми поговоримо по змісту оповідання.
Слухай.
Протоптали стежку.
Слухай.
Уночі була хуртовина, намело кучугури снігу. Рано вранці до школи йшло троє дітей – Юрко, Михайлик і Ніна. Скрізь на подвір'ях було видно людей. Чоловіки, жінки, юнаки і підлітки відкидали лопатами сніг, прокидали стежки. А ось хата бабусі Марії. Вона живе одна однісінька. Зупинились діти біля бабусиного подвір'я. Нікого не видно. Як же бабуся буде йти до колодязя, каже Юрко. Снігу ж скільки. Протопчімо доріжку від хати до колодязя, порадив Михайло. Діти пішли на подвір'я бабусі Марії по глибокому снігу. Від воріт до хати йти було дуже-дуже важко, а від хати до воріт трошки легше. Пройшлися вдруге, втретє, у четверте.
Протоптали стежку від воріт до хати і від хати до колодязя. Спітнілі, втомлені і радісні поспішали дітки до школи. Вони думали, ось зараз бабуся Марія вийшла на подвір'я, побачила протоптані стежки, радіє і дякує нам. Ось таке оповідання. Дітки, чи запам'ятали ви імена діток, які, е, ну, які зустрілися в оповіданні? Як звати діток?
Як дівчинку звати?
Влад.
Марі.
Влад.
Злати там нема.
Юрко, Михайлик і дівчинка Ніна.
Ю.
Наді.
Так, скільки їх було?
Ні.
Скільки було діток?
Сколько діток було?
Три.
Раз.
Троє: Юрко, Михайлик і Ніна. Так. А куди дітки йшли?
Нужно вот это.
Куди дітки йшли? В школу йшли, да?
Дітки йшли до школи. І що робили всі-всі люди?
Ну вот.
Чоловіки, жінки, підлітки, юнаки. Що вони робили біля своїх домівок?
Снег
Слухай.
выгребаем.
Відкидали сніг.
Снег выгребаем.
Так, відкидали сніг, прокидали стежечки, так. А біля чийого подвір'я зупинилися дітки?
Чий це домик? Хто там сидів в домі?
Мария.
Так, біля бабу...
Мария.
біля подвір'я бабусі Марії, так. І що ж сказав Юрко? Він захвилювався.
Нет,
Як же це бабуся
Ну,
буде йти до,
Марії колодязя.
до колодязя?
Бачиш, до колодязя.
Так. А що ж порадив зробити Михайлик?
холодно. Снег почистить.
Так, протоптати
Куди ж
Снег почистить.
доріжку, так, від хати і до, від воріт до хати і від хати до колодязя.
Ну,
А як ви думаєте, чи втомилися дітки робити таку справу, протоптувати стежечки?
старий
Так.
Так, вони втомились, але дітки хоч і втомлені, але були дуже-дуже радісні. І такі радісні вони поспішали до школи і думали, про що вони? Про те, що
і бабушка улыбается.
Нет, слезы.
коли бабуся вийде, і що вона зрадіє,
Да.
Бабушка проснется, что ли?
коли побачить протоптані стежечки?
Тём.
Бабушка радовалась?
Так,
Или он зрит?
Нет.
звичайно, вони думали про те, що коли
Вот.
Зрит, он
вийде бабуся на вулицю, побачить протоптані стежечки і буде дуже-дуже радіти.
обрадуется, зрит.
Ну.
Отже, скажіть, будь ласка, що ж такого доброго зробили ці дітки, Юрко, Михайлик і Ніна?
Очистить дорогу.
Так, вони протоптали стежечки, так?
Бабушка дорогу.
Адже якщо бабуся одна однісінька, їй нема кому допомогти, правда? І коли дітки, йдучи до школи, побачили, що всі люди підкидають сніг, протоптують стежечки, а в бабусі Марії взагалі ніхто нічого не робить, і вони молодці, так, що вони побачили і зрозуміли, що треба цій бабусі допомогти, адже більше немає кому їй допомогти, протоптати стежечки. І дітки це зробили. <clears throat> Про що свідчить цей вчинок такий, який вони зробили, що вони протоптали стежки? Що дітки які?
Какие
Де ты?
хорошие.
Хороший.
Хороші, добрі, так, вони хвилюються за літню людину, за стареньку бабусю, так?
Молодцы они сделали.
Дітки добрі, чуйні.
Ну, правильно.
Отак, е, ну, отак вони зробили правильно, і тому ми можемо охарактеризувати діток як добрими, чуйними е, дітьми, які дуже хвилюються за літню людину. А як ви думаєте, чи може чиясь праця принести іншому радість?
Чья-то работа принести радость. Ну, может? Тём, ну так говори.
Може чи ні?
Ну, говори. Ну,
Так, дітки, звичайно, звичайно, чиясь праця може принести іншому велику радість.
громче. А,
Так, добре.
Тём, что ты не говоришь?
І зараз я пропоную прослухати віршик, який називається
Віршик.
«Бабусина радість». Дивіться, будь ласка, відео і слухайте вірш. Бабусина радість.
Щоранку, як сонечко в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає. Хоч ще невеличка, зате не лінива, ускочить у хвіртку і зараз до діла. То носить водичку, то двір підмітає, то з яблуньки гусінь в саду оббирає, а то у дворі молоточком стукоче.
Ну, Ні.
Все робить бабусина радість охоче. Бабуся радіє, та ще й промовляє: щодень усе більше радість моя, росте, як клиночок побіля води, а радість то хлопчик. А може, це ти?
Великий.
Угу.
Великий.
Ось такий віршик під назвою «Бабусина радість».
Великий.
Дітки, скажіть, будь ласка, хто ж допомагає бабусі?
О.
Мальчик.
Хлопчик допомагає.
М- м- Внучок.
А що саме робить цей хлопчик?
Внучок.
Нова.
По- Подметает дом.
Нова.
Так, підмітає, так, ще.
А?
Відеречко, про що свідчить?
Во- Воду.
Водичку носить, так, підмітає двір, так, з яблуньки гусінь оббирає.
Дождь.
Так, що ще він робить? Ану, дивіться на картиночку.
А вот
Но.
молоточком стучит.
Молоточком стукоче, так. Дітки, а що можна сказати про такого хлопчика? Який він?
Він
Хороший,
Хороший.
Да.
добрый,
Який він ще?
трудолюбимый.
Трудолюбивий, правильно, так.
Трудо. Ой.
Хлопчик не лінивий, так, він все робить охоче, все залюбки. Він е, дуже працьовитий, так, і береться за всі, за всі справи. А чому ж так радіє бабуся? Чому бабуся радіє?
То він помогает.
Так, правильно, бабуся радіє, що її онучок роботящий і завжди-завжди допоможе. А чому автор називає хлопчика бабусиною радістю? Чому так назив- називає автор його?
Желтый уже почему? Да, да.
Потому что он бабушку ла- радовал.
Так, правильно, тому що він радував бабусю, так, тому що бабуся дуже радіє своєму, своєму онучкові, так? А давайте ви подумайте і назвете зараз лагідні слова, якими бабусі можуть називати своїх онуків. Як бабуся може казати до своїх онуків?
І бабуся каже до онуків.
Любили.
Тебе
Молодцы.
Хорошо.
Любими.
Любий мій, так, ще.
No, no,
Сонечко моє, може так бабуся казати?
Так.
Так, дитинко моя, радість бабусина, златочка ти моя, Артемчик ти мій. Так, бабуся може називати своїх улюблених онуків, так.
no.
Мама.
А як, дітки, ви ставитесь до своїх бабусь?
Так.
Як ви ставитесь до них?
Було.
Не знаю.
Ти любиш бабусю? Ну так кажи, що ти любиш бабусю.
Никому.
А що?
Правильно, ви любите своїх бабусь, добре до них ставитесь, поважаєте їх.
Хорошо.
А чи допомагаєте ви своїм бабусенькам?
Конечно.
Так.
Так, молодці, обов'язково потрібно любити, поважати і допомагати своїм бабусям. І від цього ваші бабусі будуть дуже-дуже радісні і задоволені, що їх онуки дуже добре до них ставляться і допомагають їм. Так, наостанок я хочу прочитати вам віршик, який написала Віра Паронова. Послухайте. Часу зовсім я не маю. Часу зовсім я не маю, бо всім допомагаю. Посуд вимию матусі, ліки принесу бабусі. На голівці у сестрички виплету я дві косички. Ввечері з маленьким братом буду казочку читати. Так мене навчає бабця. Кожному на користь праця. Отже, дітки, потрібно завжди допомагати і не лінуватись.
Я сподіваюсь, що вам сподобалось оповідання і сподобався віршик. Я дякую, дітки, вам за роботу на занятті. Ви в мене розумнички. Спробуйте, будь ласка, оповіданнячко "Протоптали стежку" розповісти вдома своїм рідним та близьким. Я впевнена, що у вас все вийде, бо ви у мене молодці. Гарного вам дня, дітки, до побачення!
До побачення.